Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Запрошую вас на п'ятнадцяту сторіночку другого каталогу. Подивіться, яка цікава сторіночка. Тут представлені продукти OH SWEET. Аромат, який надзвичайно стійкий, приємний і бюджетний, а також блиски для губ. Що я вивчила про ці блиски? Крім того, що ви бачите, вони мають різний колір, також вони мають в своєму складі вітамін Е, тобто забезпечують відмінний догляд. Ще заявлено, що блиски мають два різних фініша. Один фініш блискучий глянцевий, другий фініш кришталево-прозорий. Ось чотири блиска кришталево-прозорий, ось ми їх бачимо, і чотири блиска блискучий глянцевий фініш. Крім того, різні кольори і різні аромати, ну, а смак, звичайно, солодкий. <laughs> Ось такий цікавий продукт. Вони, бачите, в такій упаковці. Для порівняння ми маємо блиск ось Веван. І тут ми маємо чотири з половиною продукта мілілітра. А ось в цьому тюбіку заявлено вісім мілілітрів. Обидва блиски виготовлені в Індії. Тут, бачите, в каталозі отак дев'ять і вісім мілілітра, але бачите, на тюбіку ось вісім мілілітрів. І так і було. Кришталевий кокос сорок шість п'ятсот вісімдесят сім. Це блискучий глянцевий фініш. Як, ну, тут, бачите, можна відразу з тюбіка мазати губи, а можна наносити на пензлик і, або пальчик і мазати так. Тут така система. Бачите, сам блиск такий, він густенький, бачите, він не розтікається. Ось. Якщо ви придивитесь, бачите, в ньому ви помічаєте такий собі невеличкий глітер. Ось ми ще з вами розтягнемо і побачимо його. Тобто тому от саме цей е, фініш і називається блискучий глянцевий, тому що в ньому є оцей глітер. От бачите, я нанесла на губи. Ну, він не так, що і дуже помітний, але все-таки оцей глітер там є. Бачите? Ось я наношу.
От якщо його отак розмазати, бачите, все-таки там якісь такі блискавочки, ми помічаємо їх. Вони такі міленькі, але бачите, от трошки йде перелив блиску самого. Тому цей е, фініш називається блискучий глянцевий. Ну, не знаю, як вам. Бачите, трошечки оцей глянець присутній. Ну, на руці навіть краще видно. Ось, бачите, трошечки оця блискавочка, ми її можемо помітити. Ну, це вже такі. Ось. Кокос. Що до аромату? Ви знаєте, при нанесенні аромат відчувається, але так, що він вас буде переслідувати весь час, поки нанесено, такого нема. Тобто, коли ви наносите, досить приємно, і аромат так собі так трошечки відчувається, але він вас не душить, не переслідує, тобто він, ви собі приємно нанесли і далі вже блиск робить свою справу, тобто він зволожує, доглядає з вітаміном Е, але ароматом вас не душить. Це добре, я вважаю. сорок шість п'ятсот вісімдесят вісім рожевий лимонад. О, бачите, він також плотненький. Навіть щоб його вичавити, то треба добре так натиснути. Ось. Теж, якщо ви помітили, бачите, ми теж помічаємо оцей невеличкий глітер в ньому присутній. Аромат відчувається. Ну от кокос, такий ніжний, ніжний аромат. Я б не сказала, що це кокос, але він такий, дуже такий ніжний аромат. Надзвичайно такий, як може таке кокосове млеко, щось таке. Ніжний такий парфумований аромат, просто приємний, так, не то, що кокос. А ось саме ось рожевий лимонад, то тут явно відчувається такий дюшес, тобто є. Але тільки при, коли ви його наносите. От тоді ви його і відчуєте. Далі він, бачите, вже, ну, бачите, колір трошки відрізняється, але так, не суттєво. сорок шість п'ятсот вісімдесят дев'ять. сорок шість п'ятсот вісімдесят дев'ять. Манго. Бачите, таке жовтеньке. Теж аромат відчуваємо. Тут, ну, трошечки такий аромат також відчувається. Бачите, але колір жовтуватий. Також блискавочка помітна.
Бачите? сорок шість п'ятсот дев'яносто малиновий крем. О, який гарний, дивіться. О. Також аромат малинки присутній, тобто впізнаваємий. Також ви можете побачити блискавочку. Бачите, невеличка, але вона там є. Прозорий фініш. сорок шість п'ятсот дев'яносто один ваніль. Ну, тут же видно, бачите, зовсім інший такий, як крем. Бачите, от ці блиски, вони все ж таки, от, коли в порівнянні ми бачимо цю блискавочку, а тут її явно нема, більше на крем схоже. Аромат ванільки. Такий найніжніший, оці кокос з ароматом ванілі і кокоса, це найніжніші аромати. Якщо ви не полюбляєте е, такі різкі аромати, то от беріть оці біленькі прозорі блиски, вони дуже толерантні. сорок шість п'ятсот дев'яносто два персиковий льодяник. Досить ніжний аромат, персиковий льодяник. Бачите, він такий більш, ну, в персику ходить, якщо малинка, бачите, вона така дійсно малинка, а персик, він персик. Бачите, який зовсім інший фініш. Він такий, ну, бачите, такий дійсно прозорий і блискучий. А тут ми дійсно маємо такий собі глітер. Бачите? Ось, якщо ми розтягнемо, бачите, там невеличка така блискавочка присутня. А тут вже як таке йде, як чисте зволоження. Тут фініш просто без блискавочки, прозорий, а тут глянцевий фініш, бачите?
Блискучий.
От якась блискавочка, ми її можемо роздивитися. Не знаю, наскільки камера передає, але так очами її можна розгледіти. Я думаю, що і камера буде. А, а цей більш вологий блиск такий, а цей такий. Бачите? Там які, якісь такі крижинки присутні. Ну, такі два фініші.
сорок шість п'ятсот дев'яносто три чорна смородина. Ну, дуже яскравий колір. Як ви бачите, всі блиски плотненькі. Ось. Бачите, яка чудова. І такий досить відчутний аромат. Дійсно такої смородинки. сорок шість п'ятсот дев'яносто чотири. Дульче ді лече. От мій це найулюблений. Він найбільш сильного аромату. От. І дуже приємний. Я ось виділила його як свого улюбленця. Дуже приємний солодкий аромат. Всі аромати приємні. Ну, от, бачите, в нього і колір такий е, чудовий, і він так. Ось. Отак виглядають ці блиски в каталозі. Бачите, кришталевий кокос, е, рожевий лимонад, манго і е, малиновий крем. От, бачите, верхній ряд. От кришталевий кокос, от якщо його розтягнути, рожевий лимонад, манго, бачите, і малиновий крем. Ну, як ви бачите, так сказати, щоб вони давали такий сильний тон, то я не думаю, що на губах вони будуть так сильно відрізнятися. І ось без блиску ваніль, персиковий льодяник, чорна смородина і мій улюбленець Дульсе де Лече. От бачите, вони в каталозі, от такі кольори заявлені, е, співпадають. Аромат заявлений також співпадає. Не скажу, тобто ви розумієте, при нанесенні ви його відчуваєте, а далі він вже зробив свою справу, вже він е, просто е, приступає до догляду. Ось. Ну, ось в мене, бачите, поки ми там роздивлялися ці блиски, ось в мене був нанесений кокос. Бачите, як він вібрався. Бачите, отак от видно цю блискавочку. Ну, відмінно доглядає. Ну, певно, цікаво, як буде е, колір. От дивіться, ось малинка.
Бачите? Вона дає, малинка, вона такий, бачите? Тобто трошки буде у вас зафарбовувати. А ось беремо, дивіться, Dulce de Leche. От бачите, це два найтемніших блиска. Dulce de Leche дев'яносто чотири і дев'яносто малиновий крем. Бачите, це блискучий фініш. Малиновий крем в мене на нижній губі, а зверху ось Dulce de Leche. От така градація. Бачите, трошечки видно оцей така, ну така, бачите, така відтіночок такий темненький, бачите, жовтенький. А малина, бачите, вона дає такий дійсно малиною. Тобто, ну, просто, як вам сказати, ви ж не будете цей блиск наносити вже таким шаром, щоб аж уже воно витікало. Зараз, от, щоб вам показати колір, то я дуже-дуже-дуже нанесла його сильно. От. А так, по факту, в житті, то я наношу тонким шаром, бо це зручно. От, він майже не відчувається на губах, робить гарний догляд. Ось, тобто, ну, колір, я не думаю, що е, доцільно робити саме цим блиском. Він просто там трошечки так, відтіночок буде вам давати гарненький. А якщо вже е, там колір, то добре його наносити на помаду. Але якщо ви вже бачите, тонким, товстим шаром його нанесете, то бачите колір і, відповідно, такий е, він буде давати. сорок шість п'ятсот вісімдесят сім кришталевий кокос, п'ятсот вісімдесят вісім рожевий лимонад, сорок шість п'ятсот вісімдесят дев'ять манго, сто дев'яносто малиновий крем, п'ятсот дев'яносто один ваніль, сорок шість п'ятсот дев'яносто два персиковий льодяник, сорок шість п'ятсот дев'яносто три чорна смородина, сорок шість п'ятсот дев'яносто чотири Dulce de Leche. Ось така лінієчка блискав OnColour, збагачена вітаміном Е, блиски дуже плотні, якісні. І хоча в тюбіку у нас вісім грам, їх можна наносити як маску. Я полюбляю нанести їх таким плотним шаром на ніч. Вони всмоктуються і на ранок уста повністю відновлюються, вони просто такі насичені, зволожені. Ну і, звичайно, якщо звичайний блиск ви можете нанести тільки тонким шаром, оскільки більше, то він просто стікає, то тут цей блиск ви можете нанести таким товстим шаром, і, звичайно, то він і використовується швиденько, розумієте? Його тут дійсно вісім грамів, але оскільки використовується, ви можете там собі накласти скільки хочете, то він і швиденько і йде. Ось. Але продукт дуже якісний, дійсно доглядає. Мій улюблений — це Dulce de Leche. Ем, ну, і я вам скажу, що і ем, забирали його більше от Dulce de Leche. Е, аромат і блиск, вони в таким ідуть чудовим дуетом. Ось, так що, бачите, він має такий гарний відтінок. Друзі, якщо у вас є досвід використання, дуже прошу, поділіться в коментарях, я буду дуже вдячна. Всім гарного настрою і відмінного самопочуття. На смак блиски не солодкі, тобто вони, е, назва О світ, але на смак вони не солодкі. Якщо там ви подумаєте попробувати, вони не солодкі. Ось. Бачите, на косметички ми маємо О світ, але це просто емоція.